Вітаю садівників на своєму каналі. Знаходимося ми в місті Вінниця на вулиці Матроса Кошки. Хто знає, це практично саме центр міста. Колись це було околиці, новобудови, але в 50-х, 60-х роках почали інтенсивно будувати, і тут вже, скажімо так, майже центр. Ми в приватному секторі, позвонила бабушка, каже, поможи зробити садок. Я кажу, дерева молоді? Кажу, да, дерева молоді. Приїхав, подивився, що я бачу. Так званим молодим деревам 35-40 років. Поруч 9-поверховий будинок висотою десь біля 30 метрів. Ну, до сусідського забора десь менше метра, сантиметрів 60-70. От, і такий невеличкий виклик. Думаю, що ж можна зробити? Бабушка каже, що тільки постригти вовчки. Каже, попередній обрізчик гарно обрізав, тільки вовчки зняти. От, я так подивився на ці вовчки, потім подивився на сусідські черешні метрів 7-8 висоти. Глянув на 9-поверховий будинок, кажу бабушці, що сенсу з моєї обрізки буде небагато, ви ж нічого не кропите. Сусідських дерев шкідники, хвороби перелізуть на вас, і після обрізки у вас тут нічого не лишиться. Тут і так закладка бідова, бачу, борошниста роса, парша. Тобто зовсім небагато закладки. Тут дивіться, в якому стані у нас пагони. От. Там дерево хурми, все покрито муміфікованими засохшими плодами, які погнили, їх навіть ніхто не зібрав. От. Тут на дереві вже чорний рак, дятли довбуть. От. До чого я знімаю це відео? Зробити все можна, але хочеться зробити так, щоб був результат. Дивіться, вже зелений конус, пішли розпускатися. Дивіться, тут борошниста роса на цьому пагоні. Тобто якість цих прутиків така собі. Половина з них засохне. От. Чи доцільно такі дерева спасати і робити їм обрізку? Ось попередні горі садівники пообрізали всі нижні гіляки, на які можна стати ногою. Тобто в мене рост 1,80 м, і дивіться, перша гілка, яка починається на 2 метрах. На цій гілці нікроз, і вона така напівжива, ця гілка. Це з 2 метрів тільки починається крона. Бачите, все, що нижче, нема нічого. Як з такого дерева зробити щось путнє при такому шаленому затіненні, це, звісно, загадка. Переходимо сюди. Сусідні дерева. Горіху років 30-35, поруч 9-поверхівка, ну ви мене зрозуміли, да? Дивіться, молоде дерево, як воно виглядає.
Ну, коротше, тихий жах. От, так що перед тим, як обрізати отакі зачухані дерева, порадитись треба з сусідом. Попросити його, щоб він позабирав оці чапраки, старі абрикоси і принаймні отакі дерева, як ця черешня, яка росте метр від забора, хоча б треба зробити її крону в два рази нижче. От. Я то спробую зробити деякі дерева з цих, але всі дерева я робити не буду однозначно, для себе я прийняв таке рішення. От. Ну і можливо, зніму відео, покажу результат. Не знаю, якщо в мене дійдуть до цього руки. Щось бажання робити такі дерева в мене немає. Тому що немає сенсу тратити свій час і бабушкини гроші. І це просто недоцільно. Дякую вам за увагу. Всього доброго. Місто Вінниця, Mikhail Shemchuk. Запущені баобаби. Всього доброго, до побачення.